Какой порядок доступа хозяина к жилью после сдачи его в аренду?
Під час укладання угоди оренди квартири я раджу прописати порядок доступу власника квартири до свого помешкання. Однак не забуваємо, що фактично дорогоцінності, коштовності, документи, особисті речі, всі вони є власністю винаймача. Відтак, якщо ви дозволяєте письмово, і це зазначено буде в договорі, що ви допускаєте без вашої присутності, принаймні без обов'язкової, заходити власнику квартири у винаймане вами приміщення, ви ризикуєте тим, що можуть пропасти ваші речі, і вам прийдеться звертатися до правоохоронних органів держави для того, щоб з'ясувати, чи було вчинено кримінальне правопорушення, скажімо, стаття сто вісімдесят п'ять Кримінального кодексу України, крадіжка, чи е, це речі, предмети були взяті без вашого дозволу, але для того, щоб ними або скористатися, або, ну, в якийсь інший спосіб вчиняти якісь інші дії або правочини, але без вашого відома. Тому для того, щоб прибрати усі ці ризики, я раджу в договорі оренди квартири детально прописувати, що ви не дозволяєте без вашої обов'язкової присутності в винайманому приміщенні заходити власнику квартири. Все ж таки, якщо цей момент неможливо вчинити і орендодавець жодним чином не йде на такі кроки, я раджу прописати детально, в який спосіб, в які дні, в які години власник квартири може приходити без вашої присутності там, в квартирі. Окрім того, раджу все ж таки свої особисті приватні речі описувати, зняти це все на мобільний телефон, на відеокамеру, для того, щоб були докази того, що до приходу власника квартири ці речі, ці предмети лежали, знаходились тут. Після того, як він прийшов і, скажімо, вийшов, вони зникли. Це буде доказом. Сьогодні світ технологій. Якщо говорити е, серйозною такою професійною мовою, я раджу встановити в себе в кімнаті, коли ви виходите з неї, включати е, комп'ютер і щоб Skype, камера знімала онлайн, що відбувається у вашій кімнаті. Сьогодні є безліч програм, які можна вивести на свій смартфон, безліч програм, які записують, і можна прийти, переглянути дану інформацію, щоб зрозуміти, хто де нишпорив у ваших речах. Таким чином ви убережете себе, більше того, у вас буде доказова база вини або невинуватості тої чи іншої особи, в тому числі і вас.